Вже півроку в пошуку автомобіля, і в мене взагалі нічого не виходить. Що ж мені робити? Друзі, насправді є всього лише дві проблеми в цій ситуації. Перша — це сусід, який починає вам щодня рекомендувати: бери таке авто, як у мене, бо я на ньому від'їздив, класна тачка, все буде супер, візьмеш, не пошкодуєш. Це абсолютно не так, тому що не факт, що вам попадеться такий самий автомобіль, як у нього, в збереженому стані, і у вас все так буде чудово. Тож, перше, нікого ми не слухаємо. Другим етапом є те, що ви починаєте шукати собі автомобілі по низу ринка, і ви свято вірите в казки, думаєте, от всім не пощастило, а мені пощастить. Не буває казок, і повірте, якщо в інтернет потрапить дійсно автомобіль по низу ринка, ви його не встигнете взяти за автобізнесменами, тому що вони постійно чатують, вони таке не вгавлять. Тому дві рекомендації: сусідів ми не слухаємо і завжди шукаємо автомобіль або посередині, або поверху ринка. Там більша можливість знайти гарне авто.